Всім привіт! З вами cybermanen. Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо просто про неймовірний шоу-матч івент від Red Bull League of Its Own. Це не буде прям рекап-рекап, як завжди. Ми просто поговоримо про всякі смішні моментики, бо матчі насправді були не дуже серйозні. Там T один більшість матчів, крім останнього, грали off-role. А також в них не було Керії, бо Керія був три тижні в армії, йому дозволили відпочити. Замість нього грав Унтара, а в останніх двох матчах замість нього грав Реклес, що взагалі була бомба. Тож просто поговоримо про те, як це пройшло, що цікавого було, і давайте починати. І суть цього івенту була в тому, що європейські команди грають проти T один і намагаються їх перемогти, а T один просто розважаються. Але також у нас був серйозний матч. Це G два проти Karmine Corp. Це був сюрприз матч, який оголосили тільки вже в день івенту. І вони, типу, грали серйозно, ну, як мінімум, формат там був звичайний. І перші два матчі у нас були проти німецької команди No Name Orga і французької команди Gentle Mates. І перший матч у нас був T один проти No Name Orga, і це був просто найсмішніший матч, мені здається, за весь день.
You love to see it. Bit of camaraderie. Faker, though, currently hiding on Bush.
Yeah, he's he's not involved.
<laughs>
He's looking for an opportunity. Oh wait, he's he's stacking up the Q.
He's buffering his Q.
There's no way.
No way is he going to do that?
That's the P M!
Come on, Faker. Get in the spirit of Christmas.
Faker's
T один ще там були такі бадьоренькі і отримували просто задоволення. Faker грав на топлейні на рівен, і йому настільки було весело, він настільки просто run it down. Він, <laughs> мені здається, він взагалі е, просто хотів файтитись і просто у всіх вривався. Е, а gumayusi єдиний, мені здається, хто не отримував задоволення від цієї гри. Він грав на мідлейні від, на Катаріні, і була отака от картинка, де просто всі члени команди сміються, і один gumayusi єдиний е, серйозний, просто не задоволений тим, що відбувається. Ще таким моментиком цього матчу було те, що просто мідлейнери помінялись командами і драфтили один для одного. Тобто Faker драфтив для nno, а No Way драфтив для T один. І просто, ну, уявіть, ви, е, ну, не рандомна, але там навіть не L E C команда, і з вами просто в voice comms сидить Faker. Ну,
I wanna be on the comms with Faker! Oh my god! I wanna be there! Fuck!
просто неймовірно. Там був момент, коли Агурін дивився на нього просто такими закоханими очима, коли біля них стояв Faker. Просто кайф. Також просто подивіться на реакцію Толкіна, коли він соло вбив Фейкера. Ну, це неймовірний рівень щастя просто.
He'll be back. I mean, look, Tolkien is a player who has idolized Faker for years, now gets to
До того ж, А Д К N N O захворів і не міг брати участь в івенті, тому вони зробили просто неймовірний move, і замість А Д К грала е, його дівчина Тані. І, ну, просто е, N N O, by the way, виграли цю гру. І, ну, це перша жінка, яка виграла проти T один. Просто queen, ну, неймовірно. І перформанс у неї, до речі, був е, теж дуже крутий. Вона грала там на Серафіні А Д К. Просто вау. Взагалі я не впевнена, що Тані перша жінка, яка виграла проти T один. Можливо, були якісь інші шоу-матчі в Кореї, про які я не знаю. Але для краси формулювання ми скажемо саме так. Тож так, перші два матчі проти N N O та Gentlemates T один програли, але далі нас чекає серйозний сюрприз-матч G два проти Karmine Corp. А цей матч G два проти Karmine Corp був е, досить навіть важливим, оскільки Яйк перейшов з G два в Кармін, і це була така можливість довести Яйку, що це не він вигравав, бо він був G два, а це G два вигравали, бо Яйк був в їхній команді. І у нього це вийшло, оскільки Karmine Corp виграли проти G два. І Кармін, я вам скажу, дуже добре всією командою відіграли цей матч. Кана, Яйк і Владі грали просто на неймовірному рівні. Каліст, про якого кажуть, що він просто наступний найкращий А Д К, що він настільки крутий, а не дивлячись на те, що в нього була важка початкова гра, все одно далі відіграв теж дуже добре. Навіть Таргамас, якого доволі сильно флеймлять в Reddit, але все одно я вважаю, що він не так вже й погано зіграв. В нього там була одна дуже крута вирішальна ульта Ренати. Тому так, дуже крутий перформанс від Кармін, і мені дуже цікаво побачити, як же вони все-таки відіграють в L E C в цьому сезоні. А щодо G два, ми, звісно, не можемо робити ніяких висновків, оскільки це шоу-матч, вони всі просто грали for fun. Але якщо дивитись просто так на цей матч, як на звичайний, то а, вони не показали якогось неймовірного перформансу. Скімонт, про якого кажуть, що він наступний найкращий джанглер L E C, і все таке, і що його там прям всі команди хотіли до себе взяти в склад. Він не показав якогось там е, вау крутого перформансу. І е, від Лаброва теж була доволі непевна гра, я скажу. Е, ну, як на мене, мені здається, відчувалась трошки відсутність Мікі, не вистачало якоїсь е, проактивності. Не згадуємо просто флешбеки від нуль десять Мікі на Наутілусі, але, ну, мені здалося, що G два такі собі були в цьому матчі. Але знову ж нагадую, це просто шоу-матч, ніяких висновків тут робити не можна, тож подивимось, як же все-таки вони будуть виступати вже через місяць в L E C. І далі, після такої невеличкої перерви, до нас повертається T один, щоб зіграти матч проти Los Ratones.
І я була дуже hype за цей матч. Це дебютний матч Los Ratones. А Los Ratones – це команда caedrel. caedrel і власник, і організатор, і тренер цієї команди. Тож мені було дуже цікаво побачити, як же вони все-таки виграють, бо склад у них дуже цікавий. Щоб, якщо ви не знали, то це Баус на топлейні, Велія – це також такий rookie jungler, Немесіс на мідлейні, це що вже дуже сильно. Також Крауні, якщо ви не знаєте, він позаминулому році грав А Д К в B D S команді. І також Реклес, який повернувся з Кореї, він грав в T один Challengers. І він тепер грає саппорта в Los Ratones. Ну і недаремно я чекала цей матч, бо він був просто супер. Там буквально був Баус special, Баус грав на Сіоні. І, ну, стандартна гра, Баус помер на перших хвилинах. І насправді було трошки йому важко, оскільки він грав проти Тімо, і Унтара добре це відіграв. Він нажимав blind, просто кожен раз, коли Баус помирав, і Баус з своєї пасивки не міг забрати кріпів, не міг зробити нічого, тому не дуже класно для нього було, але все ж таки він чудово відіграв цей матч далі, не дивлячись на його там початкові смерті. Е, мій улюблений момент — це просто як gumayusi, який грав на Кайні, вирішив натиснути в нього ульту, і Баус натискає свою ульту і просто ваншотає gumayusi. Це виглядало настільки епічно, і я вам скажу, я думаю, gumayusi цього сам не очікував, що так станеться, але виглядало це дуже круто.
For a very long period of time, and then suddenly out of nowhere flanking, which is the start of this play.
Okay. Wait, I, yeah, no, no, that's what I was gonna say.
Oh no! That is not the rock you were looking for, my guy!
Також Баус соло вбив Фейкера, просто там один на один, подивіться на це.
Kings in League of Legends. The one who dies all the time and the one who wins everything.
<laughs>
And the one who dies all the time just won the one v one.
But it's also, he misses Q. Faker, oh, well, misses the last Q, but Buzz just beats him. That's
Ну і закінчилось все просто Баус special, коли він влетів в два тавера біля Нексуса, і просто вони закінчують гру. Виглядало дуже епічно, дуже класний матч, я рекомендую вам подивитися. Там також був Реклес на своєму фірмовому чемпіоні Жанні, теж дуже круто зіграв. Там Немесіс був на Сіндрі, просто unstoppable. десять з десяти.
T one. No, not a, yeah, I was gonna say, not really T one.
I mean, if you look at the boss special!
<laughs>
Oh, there has never been better fan service!
Weebs, do not at me. I don't want examples.
Але, якщо чесно, я була трохи здивована, що не було настільки великої підтримки Los Ratones на арені, оскільки, мені здається, це прям дуже популярна команда, оскільки вони стрімлять свої скріми і взагалі, ну, звісно ж, це команда caedrel, звісно, дуже багато фанатів цієї команди вже, не дивлячись на те, що не було у них першого там pro-play матча, але на арені було доволі тихо, коли Los Ratones виступали, навіть коли вони роблять якийсь outplay, просто тишина, ніхто навіть там не аплодує, я така: "Вау", а всі мовчать, я така: "Окей". Але цей матч був найпопулярніший на івенті, і він зібрав більше шістсот тисяч переглядів пік. Тому, ну, дуже круто, як для шоу-матча. А, ну і також, також Баус, <laughs> коли виходив на сцену, він вийшов просто з величезним багетом. Ну, щоб нафідити всіх, нафідити всіх. Ну, молодець, піклується про фанатів. Ще цікавеньким, але не дуже приємним моментом було те, що Баус на стрімі в caedrel трошечки зафлеймив Таргамаса. Він просто сказав, що кожен раз, коли він бачить Таргамаса в solo queue, Таргамас просто, ну, бустить, він там інтить і все таке. Ну, а неприємний момент в тому, що Баус потім сказав на своєму стрімі вже після е, цього івенту, що він отримує дуже багато побажань смерті через оцю от вирізку з кліпа. Але, ну, якщо чесно, caedrel його попереджав, бо він казав: "You can't say that." Е, але <laughs> Баус такий: "Але ж це правда." Тому так, доволі смішно і водночас неприємно. Ну, фанати Karmine Corp, що тут ще сказати?
He, he should, but but it's gonna get cleansed anyway.
No, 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 no. This this guy Targamas, he's so fucking boosted, man. Like every time I see him in solo queue, he's <laughs> running it down. It's crazy.
You can't be saying that, Baus.
No, but he does. Like I've never had this Targamas guy not run it down in my games. I'm not even kidding.
Like um, you just don't win level one. Like. <laughs>
It's crazy.
Oh my god, Baus.
It's crazy.
Ну і T one уже на такому lose streak у. Вони програли три матчі, залишається два матчі проти G два і проти Karmine Corp. І тут замість Унтари виходить Реклес. В грі проти G два Реклес грав на А Д К, і в грі проти Кармін Реклес грав на а, саппорті. І ці два матчі T один виграли. Ну, у Реклеса сто відсотків winrate в цьому е, івенті. Ну, я не здивуюсь, що скоро буде Оголошення, що Реклес приєднується до T один. Уже, ну, уже очевидно, що T один виграли цей Worlds чисто через те, що в них в запасі був Реклес. Ну, очевидно. Ну і в першій грі він грав на А Д К на Сівір. Ну, просто як, ну, в нього був чотириста кріпстат в кінці гри. Я, я просто, я не вірю, ну, це не, це неможливо, це неможливо. Я як людина, яка почала грати на А Д К, я вважаю, що це чити, неможливо мати чотириста кріпстат. Але в нього ще на саппорті був Фейкер на Барді. Я вам скажу, Фейкер грав доволі впевнено на Барді. Він просто всю гру трошечки підкрадав кіли, і в якийсь момент він просто один проти е, трьох, здається, зробив, коротше, він зробив triple kill. Ну, і йому так весело було, він так сміявся з цього. Ну, просто клас.
Yet. And it looks like G two actually going to live and just take out Doran, and then Faker comes in with a flash, and he's just playing cleanup.
It's just crazy that they have the da- like between a Sejuani and a Bard, they have the damage to finish these kills. Broken Blade nearly flips it around.
All
<laughs> Oh, poor Faker as he sinks into the floor. Look at the bodies. The bodies.
Ну, ще я хотіла вам показати такий от неймовірний момент, неймовірний портал від Фейкера на Барді.
come in.
Ну і останній матч у нас був T один проти Karmine Corp. T один тут виграли, і тут уже всі грали на своїх ролях. Gumayusi такі: нарешті, нарешті я можу пограти на керрі, і мав неймовірний перформанс, просто вже після всіх флешбеків його гри на Катеріні. Також там був Реклес на Ракані. Я вам скажу, ну він настільки круто зіграв, він сам в інтерв'ю після цього сказав, я сам не очікував від себе такого, але в нього такі неймовірні енгейджі були, це просто вау.
Guma's ready just for that four-shot follow-up. And the fact that he gets the Rel on top of that, a bit of a risky one for T one, but Cliss actually fails the net.
І цей івент, він тривав десять годин, тому я думаю, що T один тут уже вирішили все, давайте закінчуємо, вже ми хочемо спати, ми взагалі jet-lagged, тому вони просто вже зосередились, такі, давайте швиденько закриваємо це, і виграли цю гру. Також дуже цікаво було дізнатись, як же doran буде грати в T один, але, звісно, тут також не можна, знову ж таки, повторюю, не можна робити ніяких висновків, оскільки це був шоу-матч. Ну, я не скажу, що в нього якийсь там був дуже крутий або дуже поганий перформанс. Він ж все-таки майже всі матчі грав off-role, а в останній грі там топлейн просто грав настільки окремо, там майже всі файти були чотири проти чотирьох, тому, ну, ніяких висновків поки зробити не можна. Цікаво все-таки, як же він буде виступати з T один в L C K, бо поки нічого не зрозуміло. Тож, ось такий у нас вийшов рекап, не рекап, без якихось там вирізок жорстких аутплеїв, але просто веселі матчі. Сподіваюсь, вам сподобалось. І вже через місяць починається L E C, і я вже повернусь до вас на постійній основі. Можливо, ще е, зніму відосики про е, вже склади, ну, вже практично офіційні є склади всіх команд в L E C. Можливо, зніму якийсь е, ранкінг для цих команд, тож побачимо. Тож, на цьому в мене все. Можете підписатись на мої соціальні мережі, це Телеграм, там я пощу всякі новини, смішинки, взагалі все, що мені прийде в голову. Також там можна поспілкуватись. А також можете підписатись на мої Інстаграм та Тікток, там я пощу смішні відосики. Зараз я в Інстаграмі пощу контент з подорожей, я там, наприклад, викладала сторіси з івенту. Зараз просто подорожую, і через місяць там, до речі, буде контент з L E C, тому підписуйтесь, якщо хочете, звісно. А, тож, бувайте!
Juju Stroll.
Évidemment, le premier match de Caliste à ce niveau-là, tout simplement avec l'équipe L E C, ça va être super intéressant. Et